Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
А ти мені дзвони, дзвони, посеред ночі я і так не бачу сни. А ти мені дзвони, дзвони, дзвони. Телефонні лінії повільно передають глухі гудки мого серця. Через вікно летить мій всотий мобільний. Він рознесеться вщент, та я ледве-ледве тримаю твій голос на пам'ять. Я заслуханий ти в голові. Я тону в обіймах інших, а хотіла б тонути в твоїх.
А ти мені дзвони, дзвони, посеред ночі я і так не бачу сни. А ти мені дзвони, дзвони, дзвони. А ти мені дзвони, дзвони, посеред ночі я і так не бачу сни. А ти мені дзвони, дзвони, дзвони. І в телефоні обірвався голос твій. Я ж просив тебе не бігти від своїх же слів. І мовчанка затягнулася, немов стара струна. Знаєш, темрява від сонця незалежна, та я єдиний знов підвладний лиш своїм страхам. Кожен день чекаю знову лише дощового дня. А ти мені дзвони, дзвони, посеред ночі я і так не бачу сни. А ти мені дзвони, дзвони, дзвони.
А ти мені дзвони, дзвони, посеред ночі я і так не бачу сни. А ти мені дзвони, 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 а ти мені дзвони, дзвони, посеред ночі я і так не бачу сни. А ти мені дзвони, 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 а ти мені дзвони, дзвони, посеред ночі я і так не бачу сни. А ти мені дзвони, дзвони, дзвони.
19 серпня всі пасічники відзначають своє професійне свято. Тільки вам та вашим сім'ям відомо, яка це важка праця – робота з бджолами. Ви вивчили досконало біологію бджоли, її звички та уподобання, рамки, стільники, вощини, маточники. Щодня ці слова крутяться у вашій голові. Тож ми вітаємо з Днем Пасічника України та бажаємо порозуміння зі своїми працьовитими бджілками, найсмачнішого меду та незмінних солодких моментів у житті. Нехай праця на пасіці радує високими досягненнями та прекрасними результатами, щедрим медовим урожаєм та веселим дзижчанням, приємним для душі та серця. Бажаємо некусучих бджіл, любові до життя та багато веселощів, люблячих дітей та вдячних онуків. Нехай мед завжди буде цілющим. З Днем пасічника вас! І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
У місті сонце світить і дощик не паде, старий трамвай гуркоче, авто як джміль гуде, а мріється про річку, про луг і холодок, на пасіку втекти би до гомону бджілок. А мріється про річку, про луг і холодок, на пасіку втекти би до гомону бджілок. На пасіку, на пасіку із міста утечем, духмяного медочку у бджілок наберем. У кожній соті сонечко сяє для діток, а пасічник розкаже нам багато казочок. Скидайте вже краватки, а з ними сто турбот. Гайда на луг дитинства, де в кожній квітці Бог.
Вас пасічник зустріне в крислатому брилі, і серце відпочине у гомоні бджоли. Вас пасічник зустріне в крислатому брилі, і серце відпочине у гомоні бджоли. На пасіку, на пасіку із міста утечем, духмяного медочку бджілок наберем. У кожній соті сонечко сяє для діток, а пасічник розкаже нам багато казочок. Залиште маринарку і стиль свій діловий, вдягайте вишиванку і солом'яний бриль, а пасічник сміхнеться й розкаже про життя, його всьому навчила малесенька бджола. А пасічник сміхнеться й розкаже про життя, його всьому навчила малесенька бджола. На пасіку, на пасіку із міста утечем, духмяного медочку бджілок наберем. У кожній соті сонечко сяє для діток, а пасічник розкаже нам багато казочок. На пасіку, на пасіку із міста утечем, духмяного медочку бджілок наберем. У кожній соті сонечко сяє для діток, а пасічник розкаже нам багато казочок. Розкаже нам, розкаже нам багато казочок.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.